Всім привіт! Мене звати Аня та ви на моєму вишивальному каналі. Я запрошую вас приєднатися та відвідати виставку, яка проходить в Kharkiv в галереї «Buzokkh» Харківського рукодільного клубу «Натхнення». Ця виставка триватиме по 12 січня 2015 року. Ви можете на неї прийти та переглянути ті прекрасні картини, роботи, що там є. Для тих, в кого немає можливості це зробити, спеціально для вас репортаж з нашими роботами. Також мені вдалося на цей раз побувати на урочистому відкритті, тому зняла для вас ще шматочок, і ви будете переглядати всі наші картини та роботи, і заодно ви послухаєте про наших учасниць клубу.
Нехай Різдво Христове та свято Нового року стануть джерелом надії і сил для кожного з нас. Майстрині клубу харківських вишивальщиць «Натхнення» поздравляють вас із святами і бажають всім здоров'я, щастя і миру. Ми дуже сподіваємося, що своїми роботами покращимо вам настрій. Очікуємо ваших оцінок і побажань в нашій книзі відгуків. А зараз я познайомлю вас з нашими майстринями. Хвилиночку. Агапова Ганна, прошу до мене. Заходьте. Да, хорошо. Допомагала у підготовці виставки. З початку створення клуба вишиває її мама, допомагає нам теж. Будь ласка. Можна, да. Архангельська Людмила, майстриня-вишивальщиця, а ще вона і випічкою займається. Вона пече дуже вкусні прянички. Баранова Ніночка. У неї дуже Ніночка, де ти? Іди, кошечка, сюди. Вона у нас музикант. Вона у нас асистент ветеринарного лікаря. Вона дуже любить тварин і лікує. Бурковська Вероніка, дизайнер схем, власниця відомого в Україні магазину «Комод». Но, к сожалению, її сьогодні не буде. Да, вона працює. Войченка Раїса вперше у нас новенька. Ідіть сюди, Раїса Яковлевна, де ви? Будь ласка.
Галуненка Анічка, блогер, психолог. Ідіть до нас ближче. Гончар Альона, бібліотекар, майстриня вишивальщиця. Дягилєва Галина. Вона любить дуже вишивати картини на історичні теми. Зайцева Лілія. В неї дуже незвичайні роботи. Не під'їхала ще. Так. Зінченка Юлічка допомагала в створенні виставки. Юлічка, йди сюди. Да. Іванова Світлана знаходиться зараз за кордоном, але її роботи все одно приїхали до нас. Отам на столі куколки, лялечки і оці чайні сервізи, це все робила наша Світланочка. Вона дуже емоційна така і дуже талановита жіночка. В неї дуже багато всяких задумок, і вона дуже... Нам не вистачає її тут на місці з нею. Ми її дуже любимо. Но вона повернеться скоро. Кишиченка Анічка, вона сьогодні працює. Костирка Ірина вишиває хрестиком і бісером. Так, Лавренчук Людмила, это я. Я дуже люблю вишивати картини на історичні теми. Дякую. Так, Мінакова Ксенія ще не під'їхала, вона теж працює. Матузна Олечка вишиває великі складні роботи. Ніколаєва Маргарита, незмінний керівник і організатор нашого клубу Марта Рукоділля. Далі. Аніщенка Надія допомагала в підготовці виставки, флорист, дизайнер. Так, Орехова Кристина, на жаль, працює сьогодні не буде, дівчатки, вона дуже майстриня гарна у нас. Пивоварова Вікторія дивує своїми вишивальними роботами великими і дуже різноманітними. Плісак Інна, чудова композиція з шести картин, дівчата там чудові квіткові картини.
Плетньова Валентина Васильівна теж дуже любить великі картини за розміром на історичні теми. Семенова Світлана вишиває гобеленовим стежком, але сьогодні вона працює, к сожалению, нема. Стрижак Дарина вперше у нас приймає участь, медпрацівник. Сергієва Тетяна, різноманітні роботи. Танечка, де ти? Іди до сюди. Солонецька Віолета, майстриня лялькиня. На жаль, вона поїхала. Сьогодні її не буде. Да. Її чудові ляльки створені в стилі арт-наїв і роблять казкову атмосферу в нашому залі вже на протязі 5 років. Так. Уварова Людмила Олександровна. З початку створення клуба вишиває дуже великі роботи по вітряку. Усова Лариса, мікровишивка. Її чарівні роботи можна подивитись на столі під стекляною вітриною. Хоменко Віра, хрестик бісер, психолог-консультант. Храпова Жанетта, поетеса, художник масляної фарби, малює сюжети олівцем, а потім їх вишиває. Челамбітька Анастасія. Щас скажу. Челамбітька Анастасія, будь ласка, методист політ університету. А Храпова Жанна Івановна зараз зачитає вам свого віршика. Будь ласка.
Так. Нам надоел тревоги вой. Нам не хватает тишины. Мы ждем, придет мир и покой. В такое время мы живем, мечтая выжить каждый час. А потому сидим и шьем. Это отдушина для нас. И пусть вся эта красота всем принесет успокоение. И вот наступит тишина, мир Божий и благословение. Будьте счастливы и здоровы!
І ще під'їхала наша майстриня Гринченка Наталія. Наталочка. Заходь. Вона володіє інтернет-магазином, різноманітні товари для рукоділля, візитки на столі. Кому це цікаво. Так. А де її удостоверення? Гринченка.
Наталья, вітаємо вас. Дякуємо. Дякуємо вам.
І на завершення пропоную прослухати вірш великої шанувальниці нашого клубу, держслужбовця Лариси Башкатової. Ларочка, будь ласка, виходьте.
І ожили на полотні чарівний сонях, білка в рамі, і так сподобалось мені дитяче личко біля мами, портрет дівочий, маяки і корабель у бурнім морі. З легкої вашої руки сидить корівка на просторі. І іграшковий світ чарує, тамує подих розмаїть, дитинство в серці нам дарує. Ви чарівниці, тож творіть.
Все прочитати в прес-релізі. А те, що ці дівчата були першими, хто до нас прийшов, коли ми тільки-тільки відкрилися у 22-му році і ну, как би, запропонували свою виставку. Хоча пусть вона була і онлайн, але вони були перші для того, щоб пораділи харків'яни. І це ми дуже-дуже цінуємо, і ми висловлюємо вам дуже вдячність велику. І давайте ми за вашу сміливість будемо аплодувати, і вже в котрий раз ми будемо відкривати, в котрий ми сьогодні думали, 10-й, 12-й раз вже ми з вами совмісно відкриваємо цю виставку, яка називається «Натхнення душі». І давайте цієї події ми поаплодуємо з вами. Я дуже-дуже дуже стисло скажу про творчість. Мені подобається така легенда, я дуже швидко, швидко. Бог, який створив цей світ, був щасливий. Він посміхався, коли творив гори, моря, ліси, хмари, тому що все-все вийшло добре. Останнім було створено людину. І, напевно, Творець вдихнув в неї трохи радості від створення світу. Інакше як пояснити це, що нас непереборно тягне теж створити світ своїми руками? А якщо добре вийде, то звідкіля у нас почуття щастя? Якщо виходить гарна робота, то частина радості митця передається картині, а потім її відчувають люди, які будуть дивитися на картину. І такий ланцюжок щастя виходить зверху донизу. Оце і є творчість. І дівчата-майстрині діляться з нами своєю радістю і натхненням. Тому і виставка має назву «Натхнення душі». Голка для вишивальниці – це як чарівна паличка, і лягають на тканину сюжети, заворожують оточуючих своєю красою. Тварини, фрукти, квіти, зимові, літні сюжети, міста, країни і тому подобне. Можете подивитися самі.
Як ви можете побачити, на виставці дуже багато прекрасних робіт. І маленькі, і середні, і великі, і вишиті хрестиком, і вишиті бісером на будь-який смак. Звичайно, краще, коли є можливість прийти та подивитися вживу на цю красу, але якщо немає, то можете все зараз побачити на відео.
На виставці представлені іграшки ручної роботи, іграшки, які вишиті хрестиком, бісером, іграшки, які пошиті з тканини. Все ви можете переглянути. Але та атмосфера, яка є в залі, вона така дуже така чарівна, надихаюча. Сподіваюся, що через камеру ви зможете її відчути. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео та залишайте свій коментар. Таким чином більше людей зможе побачити моє відео та подивитися на цю красу. І я вам буду вдячна за вашу активність на моєму каналі, бо за допомогою вашої активності мій канал і просувається. Сподіваюся, що вам сподобалось коротеньке таке представлення кожної з учасниць. Вирішила на цей раз накласти звук з нашого відкриття, бо зазвичай я просто підставляю гарну музику, під яку ви вже переглядаєте картини. На цей раз це відео буде повністю озвучене. Тому, якщо ви дивилися попереднє відео з виставки, також буду вдячна, якщо ви поділитесь своєю думкою. Як краще та приємніше просто під якусь музику переглядати вишиті роботи, картини, або коли все ж таки є якась озвучка та про щось розповідають. Хочу нагадати ще раз, що виставка проходить в Бузку, це галерея біля Хатубу. Там ви зможете в усі дні, окрім понеділка, відвідати цю виставку. Також залишаю під цим відео посилання на групу Натхнення на Фейсбуці та в Інстаграм. Ви можете зайти, підписатися на нас та побачити анонси наступних виставок, що будуть. Також, якщо ви вже були присутні на виставці, наш клуб вам буде дуже вдячний, якщо ви зробите на своїй сторіс в Інстаграмі відмітку нашого клубу Натхнення. У нас була така невеличка Програма відкриття. Також були запрошені гості, які нам зробили такий музичний подаруночок. Можете далі переглянути та почути. Це вже буде трошечки пізніше. А поки хочу у вас запитати, ось ви переглядаєте зараз відео, які із робот вам сподобались найбільш всього? Цікаво дізнатися, в кого який смак, кому що подобається, бо хтось полюбляє вишивку хрестиком, хтось полюбляє вишивку бісером, хтось любить маленькі роботи, хтось любить великі вишиті картини. Цікаво дізнатися, який смак у тих, хто дивиться це відео. Якщо ви знаходитесь в Kharkiv та шукаєте однодумців, які займаються творчістю, то можете приєднатися до нашого клубу або приходити на загальні зустрічі вишивальщиць. Посилання на мою сторінку, де ви можете мені написати, щоб я вам надіслала всю інформацію, я залишаю також внизу в описі під цим відео. Також на моїй сторінці ви можете переглянути відео з тих зустрічей, що в нас проходять, та подивитися, звичайно ж, мої вишивальні тижні, що буде цікаво тим, хто вже вишиває. Так, дуже багато повторююсь, вишиває, вишивка, хрестиком, бісером. Але що ж робити? Вишивальне відео, тому ці слова лунають дуже-дуже часто, можливо, навіть трошечки занадто. Але тут це занадто воно буде умісним. Сподіваюся, що ви вже насолодилися тією красотою, що ви бачите. Можливо, у вас виникло бажання зараз сісти щось повишивати чи зробити своїми руками. Це нормальна реакція, коли ми бачимо творчість інших, надихаємось та у нас з'являється бажання створити щось своє. Дякую, що ви дивитесь та переглядаєте це відео. Буду вам вдячна, як я вже згадувала, за вашу активність. Та запрошую вас зараз перейти та подивитися шматочок концерту того, що ви можете вже зараз почути.
Ми вже будем господарю від вас відходити. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі І біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Маленьке оголошення.